Сенсі, а в переносному сенсі дуже добре читає гру, дуже добре бачить футбольне поле. Ось зараз дуже неточна передача від динамівців. Неприємне перехоплення у команди із Кропивницької. Перший удар по воротам. Ну, не скажу, що дуже небезпечно. Здавалося, що все Владислав Кучерук контролював, але сам факт, що першими так, хороша передача на Наумця. Наумець далі дуже хороший пас на Дениса Янакова. І зараз просить арбітра кутовий удар, але арбітр дають гості. І це при тому, що динамівці якихось надзавдань не ставлять перед суперниками. Кошелєв, навісна подача. Нарешті ця подача проходить. Булеца скидує м'яч на Назарія Русина. Алексєєв пробиває дуже сильно і так само неточно. Ну, хоча б спроба удару по воротам. Зараз футболісти із Кропивницького м'ячем заволоділи. Хороша передача і потенційно небезпечний момент, але молодчина зараз Владислав Кучерук встигає і вибиває м'яч із-під ніг у центрфорварда із Київського «Динамо». Сергій Булеца. Булеца з Русином обігралися в стінку, і Булеца пробиває в дев'ятку. Праву від голкіпера цілив Сергій Булеца, але значно не в 10 років починає десь гаснути любов до спорту. Вже люди починають думати про якісь інші речі, про навчання, про побудову кар'єри в інших питаннях. Зараз момент для київського «Динамо». Тут начудили захисники із Кропивницького. Але реалізувати цю нагоду динамівцям не вдалося. Алексєєв не переграв голкіпера. Зараз знову Алексєєв із м'ячем. Алексєєв в штрафному майданчику. Один в один буде обігрувати. Алексєєв пробиває в ближній кут, але не точний удар від Владислава Алексєєва. На 33 Калюжний. Калюжний, хороша передача, проникаюча на партнера. Далі вже був пас на Назарія Русина. Русин м'яч виборює. Русин грає на Булецу. Булеца в штрафному майданчику. Булеца буде обігрувати опонента. Пробиває по воротам. Але дуже слабкий удар. Вийшов у Сергія Булеци, удар ще й після рикошету, удар ще й заблокований. Всім своїм виглядом показує, що буде виконувати навісну подачу, але пробігає повз м'яча. Іван Калюжний удар прекрасний! Прекрасний удар і тягне м'яча Марк Медведєв. Ось перший реальний порятунок від Марка Медведєва. І кутовий удар заробляють Динамо, що гравець перебуває.
У складі «Зірки» відбулася заміна.
Поблизу четвертого резервного арбітра.
Замість Вадима Прадунця, який грав під 90 номером, на поле вийшов.
Момент, і нарешті м'яч опиняється в сітці воріт. Ось так затамував я подих. І забиває м'яч у ворота Іван Калюжний, відкриваючи рахунок у поєдинку на 51-й хвилині зустрічі. «Динамо» нарешті робить результат 1-0. Іван Калюжний
Вийшов 53 номер Дмитро Касімов.
відзначився точним ударом. Ну, а тим часом Дмитро Касімов таки вийшов на футбольне поле.
На 51-й хвилині м'яч у ворота команди «Зірка» забив Іван Калюжний, номер 7.
І якраз так вийшов, що називається, не на фарт. Дивимося ще раз А цей момент подача від кутового прапорця від Владислава Наумця. Дуже грамотно тут зіграв Владислав Алексєєв. Корпусом прикрив м'яч від голкіпера, потім проштовхнув на Івана Калюжного, і той відзначитися забитим м'ячем Денис Янаков. Янаков м'яч зупиняє дуже технічно. А до штрафного майданчика входить навіс і зараз випереджає Назарій Русин голкіпера, але пробиває вздовж воріт, а не безпосередньо. Команда 3,5 м'ячі в середньому за гру. Булеца з розвороту пробиває не сильно і при цьому не точно. Виходить удар у 21-го номера «Динамо». Ну, десь не фартить, не щастить Сергію Булеці у цій зустрічі. Були в нього подібні моменти ще у першому таймі, були в нього моменти, коли міг віддати він більш якісні передачі, ніж віддавав, але десь є певний нефарт у грі Сергія Булеци. І все правильно, на превеликий подив йому це вдавалося певний час. Наумець. Передача на правий фланг. Підключає Владислава Алексєєва. Алексєєв вже в штрафному майданчику пробиває Алексєєв. І знову не точно. За лівої ноги виконує удар Владислав Алексєєв. Можливо, саме його зараз будуть замінювати. Нам залишається Сергій Булеца. Булеца проривається ближче до штрафного майданчика. Пробивати звідси Булеца не буде. Віддає хорошу передачу в положення поза грою. Віддає передачу Сергій Булеца. І навіть на загальному плані це цілком було помітно, але арбітр послідовний показує лайнсмену, ну, красунчик. А зараз динамівці розіграли момент. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, Назарій Русин. Назарій Русин, ось дивишся інколи на гру Жуніора Мораеса та компанії з основного складу. Загострюючи передачі, зараз шанс у «Динамо». Назарій Русин в штрафному майданчику. Побіг Назарій Русин, але не забив черговий раз Назарій Русин у цьому матчі. Ну що ж таке сьогодні з цим хлопцем? Назарій Русин уже сам собі вимовляє. Думаю, ну як же ж так, уже можна можливостей подібних буде. Чому про це ми поговоримо наприкінці нашої трансляції. Тим часом Владислав Наумець проривається ближче до штрафного майданчика на Янакова. Янаков встигає віддати передачу. Марк Медведєв до м'яча не дотягнувся. Наумець з м'ячем залишається в карній зоні. А розвертається Наумець вже із штрафного майданчика вийшов, віддає передачу на Сергія Булецу. Булеца пробиває, нарешті в ворота пробиває Сергій Булеца. Але ж там Марка Медведєва поставили не задля того, аби розіграш цього штрафного удару виходить з воріт. Голкіпер м'яча згубить. У цій ситуації тут пробити можна. Ай-яй-яй, зараз як пощастило «Динамо». А дійсно пощастило, тому що не голкіпер зіграв, а давайте будемо відвертими, влучив. А Миколенко на замасі прибирає суперника. Зірці потрібно пресингувати. Головне не наразитися на подібну контратаку. Контратака відбувається, можна забивати! Ой-ой-ой. Що ж сьогодні з форвардами та в «Динамо» коїться? Івана Калюжного терміново перевести в лінію атаки. Тоді